Наступна атака у нас буде проходити з чотирнадцятого таунхолу, тобто з мого, з мого основного аккаунту. Давайте подивимося, що там у нас за база, дванадцятий номер. Ну, я вже подивився, вирішив я залишити тут райдерів для атаки. Ну, таку базу я вже, похожу, бив, да, і закривав на трьошку, тому, думаю, можна скористатися. Ну, тут, правда, не було ніяких інферно, там вроді просто стояв орел і два метальника в той базі, але, в принципі, ну, реально, ролі не зіграє. Ну, Соло Інферно це трошки небезпечно, але, думаю, справимося. Що я тут планую зробити? З тваринника я закинуть хочу Дірік. Дірік должен прилетіти десь сюди, відкрити. Тут у мене в планах забрати ратушу, ці арбалети, що стоять біля нього, да, і, можливо, ще забереться дуйки з якимось інферно. Побачимо, як там пойде. Головне, щоб бомб тут ніяких не було. А оце мене щось трохи <laughs> напрягає з цими прогалинами тут, бо maybe тут і справді є якісь бомби. Так, далі що? Ну, тут, як ви розумієте, у нас зачиститься ця сторона. В принципі, тут можна закинути сразу дракончиків. Ну, перед цим ми закинемо тут героїв, щоб прочистився такий коридорчик, да? Тому а, з цієї сторони у нас пойде якраз атака. Так, все у мене готово, все фулове по КК, можна йти в каточку. Курва титаніда! Так, отманить, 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 отманить! Найс, вони вижили. Я вже щось поняли, я думав, що в мене там ще щось є, але точно лава ж полетіла разом з тим. Куля то вже давно там начебто померла, да, і такі, бляха, щоб це дропнуть. Отак, таунхол забирається, все прекрасно. Так, далі ми продовжуємо закидувати героїв. Так, дропаю тут. Окей. Так, кінга можна прожать. Блін, слухайте, кстати, три інферно, ти ще й живи. <laughs> Оце халепа. Так, можна б Хантера тут докинуть було, бажано ще б раніше, але... Але ладно, давайте тут ще можна кинути Чемпа, хай почище, там такого серйозного дефу немає, то і серйозного дамага вона, само собою, не отримає. Так, ми проб'ємо тут стіну. Блін, ну поки бомбери добіжать, то все, квіна оттуда уйде. Прожимаємо. Хай більше драконів все-таки виживуть біля тих соло інферн.
Так, найс, кстати, бомбери вообще I Q move зробили. Вони тут для квіни, для квіни один бомбер бачив, пробив тут а, сексі проход такий. Прям не знаю. Ну, квіна навряд чи вже виживе. Оце прям халепа. Так, прожимаємо. Блін, у мене, знаєте, і хантер є, я щось їх так і не юзаю якось, да? Прям не знаю. Ну реально не замітив. То тут щось відволікся, бачу, там вже чемпіонка з другою чемпіонкою файтиться, і так, коротше, <laughs> не заюзав. Так, у мене ще квіна є жива, але навряд чи хоч хтось тут а, з живих на карті справиться з соло інферно, в принципі, мені здається. Мені здається, що ні. У мене ще і квіна тут вже потрошки хітпойнти втрачає. Варден то зараз до квіни пойде, скоріш всього. Та він не справиться, знаєте. Цікавий такий, знаєте. Побив, побив і отошов. А, я поняв. Я поняв тебе, я тебе поняв, чудак. Ну, <laughs> я не заберу невже. Так. А ну, квіна, в квіни ж нормальний такий дамаг. Все, найс, забираємо. Я прям... Я прям вообще так злякався, що це... Вообще, не дай Бог, ще б одна атака не завершилася, так сказати, чудесно, да, і, не, і невчасно, я не знаю, це була б якась неудача на основному аккаунті. Но хорошо, що все розрулилося.
Так, е, зараз буде проходити атака з четвертого аккаунту, шістнадцятого таунхола. Давайте одразу подивимося, що там. А, така база нас зустрічає. Тут, так сказати, можна <laughs> є дирка, але буде трошки ближче робити десант, але з неї запускати я не буду. Я тут хочу з колектора запустити а, Дірік. Дірік, по ідеї, должен десь прилетіти сюди якраз на інвіз спел, десь тако даже, може, і на інферно. Ну, коротше. А тут спочатку у нас заінвізиться, правда, ратуша, але я думаю, тут вони спочатку заберуть потім орла, моноліта, а вже потім переключаться тако на ратушу. Тому, думаю, в цьому нічого страшного немає. Можна починати атаку, там уже далі подивимося, звідки будемо заходити, який коридор утвориться. Ну, по ідеї, десь тут будемо запускати, тут кинемо кінга з квіною, щоб почистили цю сторону, ну і звідси можна запустити, так сказати, драконів з райдерами. Я ними тут також на даному аккаунті буду атакувати. Що ж, пішли. Давайте. Там ще одну дирочку побачив, я тут спочатку теж планував запустити. Давайте поки тридцять секунд я, я розкажу. Я тут планував з колектора запустити, да, так і тут дропнуть. Але потім передумав, що десь звідси закинуть, да. Тут прям можна було, якщо б я перший варіант обрав би, все-таки можна було просто з дирки закинути. Так, окей, ну що ж, давайте повертатися до нашого, так сказати, обраного плану. Так, в принципі, нормально падає. Можна зараз. О, курва! А, а що це я переживав? А що це, що це я переживав, слухайте, там же інвізні станції спрацювали.
Можна було б, кстати, не кидати свій тоді інвіз просто. Зекономив би ще там пару додаткових секунд би мені було. Так. Трошки план міняється, давайте я цю сторону краще почищу героями, а тут вже запустимо дракончиків. Так, в ка ка Титаніда з відьмою. Щось я це, кстати, не угледів, я б, <laughs> напевно, трохи б напрягся. Реально, щось не вмітив, що Клонкастл десь вийшов. Квіна на хелпу. Так, Чемпа можна сюди дропнуть. На почистку. Блін, якось мало драконів зайшли так в ульту Вардена. Можна ж. Хоча давайте зараз, все одно там бачу оці основні, що тут зверху біля центра, то вони получають весь дамаг, то давайте прожмемо. Пофіг уже на тих, хто там е, кущі, так сказати, ріже. Так, все, чемпіонка у мене скоро помре. А де, кстати, ця тваринка поділась? В принципі, вроді коли чемпіонка померла, він зразу розтворився, а куди він пішов? А, він вже там разом з армією пішов, поняв. Так, ну ладно, давайте прожимати вже героїв. В принципі, у нас основного такого дефу не залишається. Да й тут, в принципі, оці колектори, зборщики пооставалися, тому а, нема чому жалкувати ульти. Да, і держати її на щось, да. В принципі, все ми, так сказати, зробили. Даже якась бистра атака получилась, то скільки там ми забрали? А, два двадцять шість. Ні, не, не дуже бистро. Так здалося просто, що вроді, ой, якось все бистро так полетіло. Так, окей, ну що, друзі, все у нас по Л В К виходить. Поки що з всіх аккаунтів я провів атаку, з якихось там поза відео ще зроблю, з якихось вже зробив поза відео, ще вчора, <laughs> даже ввечері. А, то поки що все, бо через дванадцять годин зустрінемося і покажу вам якісь там атаки, повторчики. Поки що триста шістдесят шість зірок і друге місце. Що ж, друзі, завершується вже п'ятий день Л В К. Давайте перейдемо до перегляду, так сказати, повторчиків, до статистики. По статистиці ми зараз займаємо друге місце, чотириста тринадцять зірок. В принципі, <laughs> на цьому все, да, по таблиці можна зворачувати. Що тут за повторчики я отобрав? Я б хотів би показати вам атаку на п'ятий, третій і другий номер — це від суперників атака, і наші атаки — це атака на третій номер, на п'ятий і атака на восьмий номер. Почнемо з атак суперника. Так, п'ятий номер, давайте одразу Заходить повторчик. Отака атака, доволі цікавенька. Корінці, вальки і плюс відьми. Е, знаєте, у мене така була думка щодо вальок, що вони тільки десь працюють на восьмому, на дев'ятому, навіть на дев'ятому то рідко, да, на восьмому ТХ і все, і більше їх не юзать. Але як бачите, тут а, їх теж використовують разом з корінцями. Так, з дванадцяти і з дев'яти годин підкидаються тут відьми з корінцями, так можна сказати, почистка і створення коридору для, так сказати, більшої частини мікса. Так, окей. Запускаються вже корінці, вальки так запускаються таким чином. Так, і також тут буде використовуватися закляття е, зарощування, якось так можна назвати. Дивіться, воно ще у чувака прокачане по фулам. Прям реально дуже фасто, фастово викачав його. Так, все, починається підкидаються спіли, починає прожається варден. Так, давайте я подки... подкину. А, коротше, прискорю запис, реально, це <laughs> пізно так записую, то трохи незвично, да, так вже під кінець дня. Тому, сорі, можу інколи, так сказати, збиватися з якоїсь думки, да. Ну ладно, я постараюся все-таки <laughs> такого рідко робити. Так, бачите, тут як за... юзається оце закляття зарощування. Воно просто скинулось тут на ратушу, так сказати, цей сектор зберігло, і воно не дамажило армію, і тут в самому кінці, можна сказати, весь мікс добиває саме цей район. Ось така атака, в принципі, вийшла. Так, давайте вже на чотири ікс, додивимося до кінця. Отака. Отака атака з використанням нового спела. Так, атака на третій номер. На третьому номері у нас атака буде Єті, корінці плюс боулери, плюс відьми. Прям отака комбінація. Скидується тряс тут на орла самого, щоб пробити паркан. От така відкривається секція. Так, і між шістьма і дев'ятьма годинами закидується весь мікс. Так, знаєте, прям реально з цими корінцями <laughs> такі різні є мікси, такі навіть деякі дивнуваті, але все-таки працюють. Так, підкидується рейдж. Давайте вже два ікс поставлю, в принципі, mass drop, тому реально такого щось <laughs> прокоментувати тут не буде. Подивимося, так сказати, атаку, щось якісь свої. Я свою якусь думку скажу щодо атаки, да? Якщо вона буде. Так, окей. Угу, да. Ще тут на короля, кстати, юзається землетрясна така, як це вони, черевики називається, да, вроді. А, така здібність тут береться, тут прям непогано пробивається, пару секторів відкривається для армії. Я знаєте, для корінців воно не особо і треба, але тут в більшості, правда, береться єті, відьми, там, синяки, да, там вроді тільки пару корінців було. Так, що тут залишається? Залишається тут надія на героїв, реально, як зазвичай, мікси, де юзаються корінці, то корінці помирають, а потім <laughs> вже реально йде справа за героями. Прям як завжди. Ладно, давайте чотири ікс поставлю, і в принципі така атака від суперника була. Так, до останньої атаки зараз їхньої перейдемо. В принципі, поки що такі два, дві атаки з корінцями були, другу, що там у нас буде? Друга у нас атака теж корінцями, плюс Queen Hill. Ну тут, я думаю, можна було ще прокоментувати на початку. З дев'яти годин, напевно, буде запускатися Queen Hill, це мої догадки такі.
Так, ні, з дев'яти годин закидається вогнемет. Понятно. Так, ну і тут а, з цієї сторони, де пробивався якраз до сектора такий шлях, тут буде запускатися квіна, квінхіл весь цей. Так, вогнемет без проблем там забере мультипушку, не знаю, чи він дойде до орла, але було б реально непогано. Так, підкидається вже перший рейдж для квіни. Так, вилітає Clan Castle, ну тут отрута вже так підкидується хорошо, думаю, тут тільки одну тичку встигне дати супердракон, да і все. Та й тим паче тут ще й квіна його фрізить, то він, ну реально, мало дамага нанесе. В принципі, навіть толком нічого і не наніс. А, да, розстроїв трошки мене, я думав, може він хоч одну тичку видасть, але ні, він там щось таке частично постріляв, да і все. Так, вогнемет поки що почищує, тут фрізиться арбалет з мультіінферном, то що мультіінферно наносило урон вроді по хілкам, да, деяких тут і накоцало. Хоча, може, ні, може це от мультіарчера, щось я це неуважно подивився. Так, ну зараз точно вже наносить. Так, запускається супербомбер, щоб пробити шлях для квіни ближче до центра. Так, кидається вже рейдж, квіна потрошки, ну як потрошки, вже її практично на нулі хп були, але все-таки хілки виліковують її під рейджем. Так, все-таки вогнемет доходить до орла, я думаю, зараз тут квіна трошки йому допоможе. Але все одно, який сенс, о, орел активований. Так, ну і тут, як ви бачите, запускається біля шести годин а, основний мікс. Так, давайте два ікс поставлю, в принципі, таке саме цікаво подивилися. Хілки, правда, померли, але у квіни ще... А, квіни даже прожать. А, все. <laughs> А, воно тільки що активовувалось, поняв. Я думав, що де це я прожаття так профукав, да, подивився, в принципі. Пропустив такий момент, тобто, де суперник не прожав уже тоді квіну, точніше. Так, у Ратуші залишається low хп, прям реально атака напряжена така на даний момент, але ні. Тут спокійно підходить чемпіонка з інвізною лисицею і добирає дану ратушу. Ось така атака. Доволі гарний заход був від квіни. Тут мені прямо реально <laughs> зайшло. Так, окей. Ну що ж, переходимо до наших атак. Атака, як казав, на третій, на п'ятий і на восьмий номер. Почнемо з самого низу. п'ятнадцятий таунхол атакує на п'ятнадцятий, а атака буде проходить гідрою. Дивимося, що тут. Так, Кінг запускається. Кінг з квіною тут біля трьох годин, можна сказати, буде підчищувати сторону. Так, ну і тут аж біля шести годин закидується основний мікс. Все разом закидується, щоб Дірік долетів до ратуші. Ну тут така база, знаєте, противна, що треба реально буде з всією армією запускати Дірік і так зарані прожимати а, Вардена. Ну, в принципі, що поробиш, так то по-іншому ніяк тут не зробиш, да? Дуже великий шанс є просто на двушку.
<clears throat> Так. Окей, падає Дірік. Кстати, він там велику частину відьм забирає, як я бачив. Так, все. Підклонюється це все, інвізиться. Ну і арчери тут беруться за свою роботу. Багато, правда, ну як багато. <laughs> Чимало з них так-то померло там від якихось бомбочок, але, як бачите, ратуша без проблем забирається. Ще там зараз забереться метальник, там арбалет. Теж так потрошки добирає якийсь деф, там допомагає райдерам з цим. Давайте вже два ікс поставлю. В принципі, дивіться, ми дивились поки що за десантом. Тут а, <laughs> на задньому плані дракончики так позабирали все-таки. Позабрали іншу <laughs> частину бази, так, ну яку іншу? Велику частину бази, там ми вже бачили, вісімдесят відсотків було. Зараз це дев'яносто п'ять відсотків, залишається одна квіна. Трошки напряжно, соло інферно, як ви бачите, ще є. Ну, тут повезло, що квіна пішла на пушку і не почала бити паркан. Якщо було б інакше, то все, можна сказати, <laughs> джі джі ві пі було б. Так, окей. Непогано, що ще й єдиноріг тут є, да? Так, то підхилив трошки квіну. Так, окей. Ну, тут аж чотири ікс можна поставити, реально тут квіна поки займається своїм звичайною справою, тобто просто <laughs> добиранням паркана. Вона тут, кстати, не звертає увагу на короля і одразу пішла на деф, прям умнічка. Так, далі. Далі я буду показувати п'яту атаку. Да, вроді, вроді саме п'яту. А, ні, подождіть. <laughs> Да. Так, погодіть-ка, щось я попутав, да. Кстати, ні, не п'ята, не на п'яту буде атака, тут просто шістнадцятий таунхол атачив. Да, на дев'ятий у нас буде тут атака. Трошки попутав, перепрошую. Так, атака райдерами знову буде проходить. В принципі, ну реально, у нас інших, так сказати, <laughs> якихось міксів немає. У нас в основному райдерами і б'ють також чотирнадцятого там таунхолом, деякі навіть з тринадцятих. Ну, реально, мікс робочий. Так, лава, правда, тут якось взагалі полетіла не в тему, да, полетіла кудись в праву сторону, а Дірік в протиположну сторону. Ладно, в принципі, непогано так падає, тут без проблем забереться моноліт, забереться арбалет, maybe зараз забереться ратуша, подивимося за цим. Так, да, кстати, ратуша забереться, доволі непогано все-таки. Реально, хорошо впав Дірік, думаю, може він трошки не долетів, але ні, реально зайшло. Так, ну і що там у нас? Практично тридцять відсотків забирає м, десант. Так, давайте два ікс поставлю. В принципі, за таким реально цікавеньким подивилися. Зараз тут йде вже атака а, гідрою. Так, тут трошки кінг почистив і далі запускається весь основний мікс з трьох годин. Так, ну реально, тут так десант гарно почистив, що такий коридорчик утворився доволі чудовий для м, гідри.
Так, лишається лише, <laughs> так сказати, подивитися. Я не знаю реально, що тут коментувати. Давайте просто подивимося атаку. Можна даже. Давайте трошки пізніше вже чотири ікс там поставимо, коли мало якого дефа залишиться. Ну тут реально мультіінферно, там ППОшка єдине, що це небезпечно залишилось. Та і так база без проблем забирається. В принципі, реально. <laughs> Гідроводи прям в ділі, да? Так, окей. Ластова атака. Ластова атака я тут планував показати на третій номер. Така цікавенька база, тут прям центр <laughs> відокремлений. Так, ну атака, як ви бачите, буде проходити корінцями скелетним плюс відьми. Так, приблизно також з шести годин воно все закидається, ну як приблизно точно, да, ну трошки там лівіше, трошки правіше, да, да, і отак. Запускається, запускається також кулемет. Так, ну я думаю, два ікс можна сразу поставити, там спочатку скелетні кидалися, щоб відволікти увагу дефу. Так, непогано так, кулемет уже активував а, закляття под ратушею. Це вже, так сказати, плюс. І реально, там юніти, які дійдуть до ратуші, то вони будуть бити сразу ратушу, а не там інвіз, коли накриє, і вони кудись пойдуть в сторону і все. В принципі, реально. Непогано так. Спрацював кулемет. Так, ну як бачите, юніти так-то мало, які розбіглися, всі разом пішли, вони прям поїдають по кругу дану базу. Ну реально, тут центр практично пустий, якщо убрати цей паркан, що там поодиночному стоїть, то <laughs> там всього скільки десь, до десяти будівель стоїть в центрі, і все. А так то це такий бублік виходить якийсь. Бублік, я маю на увазі не оцю тактику з закляттями, там мишами, скелетними інвізами, а в принципі як база така, що себе представляє <laughs> іменно таким якимсь колом, таким пончиком, да. Ось таке. Так. Отрута тут юзається, щоб кіно трохи затруїть, да і в принципі вона і не треба так, то вже не треба було сильно, да і все. Отак добирається дана база. Залишається єдиний арбалет в центрі, прям <laughs> єдиний виживший, і все. На цьому, друзі, все. Отакі атаки були. Прям баг... Даже здивований, в більшому <laughs> більшість так це корінцями прям виходило. Не знаю, у нас так-то атаки тут в більшості показуються на верхніх номерах, тому там зараз в основному і юзають саме їх. Тому ось таке. Показав вам таблицю, друге місце ми тут були. Да, відрив вже великий, я думаю, <laughs> ну реально не доженемо. Головне просто сохранити друге місце, щоб для статистики просто було. Так, ну все. Отакий у нас п'ятий день був, теж переможний. В принципі, а, такі, мені вже пропонували в коментах, може, якусь рак-атаки, типу, ну не рак-атаки, а то, що саме крінжові атаки, ну, не знаю, <laughs> я ще подумаю що цього, але, в принципі, можу показати якусь одну, ну не, не прям зараз, а прям реально, я тут лоханувся, тому я і просто... Так, де там ця атака була? Подождіть, який це номер? Ага, поняв, тут перебили. Понятно. Зараз покажу, <laughs> якщо що, я сразу тут покажу ось до. Так, це не це. Ось до. На дев'яносто шість відсотків, там, коротше, я атакував шістнадцятого таунхола, я атакував п'ятнадцятий. І Прям <laughs> не хватило часу. Реально, така крінжова атака вийшла. Щось у мене в цьому сезоні взагалі не так е, з атаками. Ну, не знаю. Може, тому що маловато трошки почав гуля... гулять, трошки менше, да, ну. Побачимо, що в наступному буде. В принципі, <laughs> реально. Може, і з наступного дня я почну хорошо гуляти. Тому все, друзі, щось я довго прощаюся, буду вже реально з вами прощатися. Вже доволі пізно, треба ще змонтувати відос до завтра до ранку, да і все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на мій телеграм-канал. З вами був Everest. Всім пока.